Джон Леннон – видатний британський рок-музикант, співак, поет, композитор, один з засновників та учасник гурту The Beatles, один з самих популярних музикантів двадцятого століття. Джон Леннон став виконавцем, автором та соавтором двадцяти п'яти сінглів номер один у американському чарті Hot сто. Увійшов до зали слави рок-н-ролу, до зали слави композиторів, серед його інструментів Rickenbacker триста двадцять п'ять, Epiphone Casino, Gibson Les Paul, Fender Bass шість. На його честь названий один з терміналів Ліверпульського аеропорту, а у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році у Німеччині з'явилися поштові марки з зображенням Леннона. Коли він вчився у художньому коледжі, його викладачі були впевнені, що з нього вийде прекрасний художник, але Джон обрав для себе інший творчий шлях. Життя – це те, що трапляється, поки ти зайнятий складанням своїх планів, казав Леннон. А ще він є яскравим прикладом пацифізму у музиці. Його вислів «якщо хтось вважає, що любов та мир – це кліше, та що його треба віднести та залишити шістдесятим, то це його проблема. Любов та мир вічні». І от що стосується політичних поглядів Леннона, який досить багато років був захоплений ідеєю миру. Одна з його політичних пісень була «Come Together», що ввійшла у альбом Abbey Road. У той час Леннон вже зайняв достатньо визначну позицію. Він виступав за мир у всьому світі, а також повернув королеві орден Британської імперії на знак протесту проти британського входження у конфлікт Нігерія-Біафра, проти британської підтримки американської війни у В'єтнамі. До тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року відносяться активні політичні акції Леннона разом з Йоко Оно. У Амстердамі, а після і у Монреалі відбуваються їх постільні інтерв'ю у готелях, кімнати яких були убрані квітами, самі вони були одягнуті у білі піжами, а двері номерів були відчинені цілодобово для журналістів та будь-яких людей. Цей творчий експеримент транслювали багато каналів, про це друкували видання. Так, з цією сенсацією у світ увійшли і їх заклики покласти кінець агресії у В'єтнамі. Але бурхлива політична діяльність призвела до того, що на початку тисяча дев'ятсот сімдесятих у Леннона почалася психологічна криза, від якої врятував його доктор Артур Янов. Під глибоким впливом від його методів лікування Леннон видає самовідверту платівку «Джон Леннон Plastic Ono Band». А у тисяча дев'ятсот сімдесят першому році виходить альбом «Imagine», що розповідає про утопічні мрії Джона Леннона. Після переїзду за океан Леннон входить у політичне життя Сполучених Штатів Америки. Він виступає за надання цивільних прав індійцям, за пом'якшення умов утримання в'язнів, за звільнення Джона Сінклера, якого було засуджено на десять років за зберігання марихуани, і добився таки його звільнення. Його фігуру за знаковістю ставили у один ряд з Джоном Кеннеді та Мао Цзедуном. Останнім політичним альбомом Леннона був «Sometime in New York City», а от альбом, що вийшов у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році, Mind Games, показав, що політичні пісні Леннона залишилися далеко у минулому. Всім сил та наснаги, миру та злагоди та гарної музики до смаку. Imagine people. Make love, not war. Якби хотілося, щоб цьому світові все ж таки надали шанс. Всіх міцно обняла Гайка.